Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. Сьогодні на нас чекає неймовірна казка. Готові до пригод! Сідайте зручніше і почнемо! Казочка називається Кирило Кожум'яка. Колись був у Києві якийсь князь-лицар, і був коло Києва Змій, і щороку посилали йому дань. Давали або молодого парубка або дівчину, ото прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робить, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в дань Змієві, а дочка була така красива, що й сказати не можна, то Змій її полюбив. От вона до нього прилесталася та й питається. Чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий у Києві на Дніпром. Як вийде на Дніпро мочити кожі, то не одну несе, а дванадцять разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму та учеплюся за них. Чи витягне, то він їх, а йому байдуже. Як поцупить, то й мене з ними трохи на берег не витягне. От того чоловіка, тільки мені й страшно. Князівна і взяла собі те на думку. І думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися, а при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона згодувала його за щасливої години, ще як у Києві була. Думала, думала, а далі і написала до отця. Отак і так каже, у вас, тату, є в Києві чоловік. Наймення Кирило, на прізвище кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він із змієм побитися, чи не визволить мене бідну з неволі. Благайте його, таточку, і словами і подарунками, щоб не образився він за яке незвичне слово. Я за нього і за вас буду до віку Богу молитися. Написала так, прив'язала під крильцем голубові, та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали по подвір'ю та й побачили голубка. Татусю, татусю. кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав, подумав, то й засумував. Це ж уже проклятий ірод згубив, видно, мою дитину, а далі приманив до себе голубка, глатяш під крильцем. Карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише Так і так, ото зараз же покликав до себе всю старшину. Чи є такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе на Дніпро. Як же б до нього приступитися, щоб не образився та послухав мене? Ото сяк так порадилися, та й послали до нього самих старих людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері зо страхом та й злякалися. Дивляться, аж сидить сам кожум'яка долі до них спиною і мне руками дванадцять кош. Тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один із тих посланців закашляв. Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трість. Обернувся до них, а вони йому в пояс. Отак от і отак от прислав до тебе князь із просьбою, а він і не дивиться, розсердився, що через них дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати, стали навколішки. Шкода, просили, просили та й пішли, понуривши голови. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодих, нічого не вдіють і ті, мовчить та й сопе, наче не йому й кажуть, так розібрали його за ті кош. Далі схаменувся князь і послав до нього малих дітей, чи як прийшли, як почали просити, як стали навколішки, та як заплакали, той сам кожум'яка не витерпів, заплакав, та й каже: Ну, для вас я вже зроблю. Пішов до князя. Давайте ж, каже, мені дванадцять бочок смоли і дванадцять возів конопель. Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній подів десять, та й пішов до змія. А змій йому і каже: А що, Кирило? Прийшов битися чи миритися? Де вже миритися, битися з тобою іродом проклятим? От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли і вирве, що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А він його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А змій, як вогонь, горить, так йому жарко. І поки збігає до Дніпра, щоб напитись та вскочить у воду, щоб прохолодитись трішки, то кожум'яка вже обмотавшись коноплями і смолою, обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти кожум'яки. То він його булавою тільки луп, що розженеться, то він знай його булавою тільки луп та луп, аж луна йде. Бились, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучше, як коваль леміш у горні, аж перехає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. А тут у дзвони дзвонять молебні, правлять. А по горах народ стоїть, як неживий, сіпивши руки. Жде, що ж то буде. Коли ж зміюка бух-бух, аж земля затряслася, народ, стоючи на горах, так і сплеснув руками. Слава тобі, Господи! От Кирило, вбивши змія, визволив князівну і віддав її князеві. Князь уже не знав, як йому й дякувати. Та вже з того до часу і почало зватися те урочище в Києві, де він жив кожум'яками.